Не на Подолі, <clears throat> подільській частині, тому що вони стояли тісно-тісно, як шпаківні, одна на одній, притиснуті одна до одної. Саме тому і пожежа так швидко розповсюдилась, тому що спільні стіни були. І коли перепланували це все, то з'ясувалося, що переселити всіх людей, які жили тут, назад неможливо. Багато з них, по-перше, де вони жили цей час, я зараз розповім. Багато з них повтікали на той берег канави, звідки цирульник з-за канави, от за ту канаву, і жили там у своїх родичів і знайомих. Вони за нижній вал, на пласку частину. Заселили всю пласку частину густо-густо, набилися там, як мурахи. Решта повтікали на Печерськ. На Печерську, як в найкращі часи, як в якомусь казковому містечку, дозволили їм жити на території адміністративних будівель. Це нічого не нагадує, так? Палатки і спальні мішки на території адміністративних будівель. Їм дозволили жити на території Кловського палацу під відкритим небом. Чому там? Тому що Кловський палац було надано вже давно, ще 2 роки тому, за 2 роки до пожежі, Київській гімназії. Але гімназія перша класична, яка була заснована у 1809 році, вона знаходилась на Подолі. І існувало таких два табори, дві ворожі фракції між вчителями гімназії, викладачами, які одні хотіли залишитись на Подолі і вимагали, щоб гімназія залишалась на Подолі, тому що їм було зручно. Вони викладали в Могилянці, вони викладали у Київському повітовому училищі. Їм і в гімназію було зручніше тут ходити, а тут на Печерськ перенести, їм доведеться їздити, а їм надають Кловський палац, вже його надають, будь ласка, переносьте туди, тому що ця гімназія мала бути дійсно установою європейського рівня. До фракції цих консерваторів, ретроградів належав, зокрема, Максим Берлінський. Не хотів він звідси їхати. У Берлінського було 5 дітей, він теж залишився без даху над головою. І йому квартиру потім відводили в будівлі поштової станції разом з іншими викладачами. Він ютився в будівлі поштової станції, тому що вона не згоріла. <clears throat> Вони там якось пережили якийсь час, поки їм нові квартири збудували. Решта людей, які не змогли повернутися на Поділ, стали жити на окраїнах міста, на периферії. Цією периферією була Солом'янка. Перші поселення, які з'явилися на Солом'янці, відносяться зовсім не до часів залізниці, будівництва залізниці, коли Солом'янка стала дійсно залізничним районом. Якби її не перейменовували сьогодні, вона таки залізничний район, тому що про це все говорять і навіть назви її, і навіть люди, які там до сих пір живуть, потомки наших залізничників, нащадки. Але тоді перші поселення були саме з Подолян. І Милорадович для того, щоб їм було легше там жити, запропонував запровадити там перші ярмарки. Перші ярмарки на сучасній Солом'янській площі.
Я ответила на ваш вопрос? Да. Так. А далі постає питання, що робити. Крім того, що ми будемо будувати, держава надає кредит місту і надає частково гроші. Повністю, без кредиту просто фінансові гроші на це. Нам треба щось зробити з людьми, які згоріли, погоріли, у яких погоріло майно. В Сенаті утворюється спеціальна комісія для цього. Далеко-далеко, в далекому Петербурзі, теперь грозить ми будемо шведу, вони вирішують нашу проблему. Вони склали таку схему, за якою можна буде відшкодувати людям втрати. І за цією схемою все дуже просто складалося. Нібито, хто найбільше втратив, той найбільше отримав. Ну, логічно. Багаті купці першої, другої гільдії, багаті майстрові, вони також отримували більше. Хто менше має, той менше отримає. Бідні ремісники, бідні євреї, які тут жили, і бідні українці, які тут жили, вони нічого не отримують. Вони отримують якусь дрібноту. В той час, як у цих багатих людей, у них є капітали, заощадження в банках, і вони можуть відшкодувати це. Ці ж гроші не погоріли. Страхівки, може, і були тоді, я не знаю, але принаймні у них були гроші. А у цих нічого нема, у них згоріло все. У них згорів інвентар, всі засоби до існування, вони майстрові, у них не залишилось нічого. Всі їхні рубанки, ножиці, все це погоріло. Милорадович пише відповідь. Він говорить, що вибачте, але мені здається, що це не дуже справедливо. Я пропоную надавати позику на будівництво тим, хто більше постраждав, з меншим відсотком, а не навпаки. І примушувати до того, щоб збудувати в першу чергу будинки так звані першого класу на три класи вони потім ділились, тобто найбагатші. Вони мають збудувати, власним коштом збудувати. І позику повернути з відсотком мають багаті люди, бо вони мають гроші. А ті, що нічого не мають, їх треба взагалі надати їм позику для відшкодування без відсотка, тому що вони ніколи не зможуть відшкодувати цей відсоток. На що комісія відповідає: Михаил Андреевич, ваши замечания по этому поводу комиссия, там комитет находит неудобными. Тим часом люди починають ломитися, буквально ломитися до губернатора. І вимагати від нього, вони були, ну, як завжди, люди впевнені, що добре батюшка цар нічого не знає про те, що у нас случилось. И сейчас мы ему еще напишем, и он нам, батюшка, еще поможет. І вони так йому і сказали, що ваше превосходительство, Якщо ви не это, так ми то, ми самі напишемо царю. Він їх умовив, що вони цього не робили, і зрозумівши, що не жди да брат паразита, він вирішив, що треба якось знаходити якісь інші шляхи, і він звернувся до київського дворянства, до місцевої шляхти, з проханням, щоб вони надали гроші на те, щоб якось просто безкоштовно пожертвували гроші, безповоротно. І вони це одразу зробили. Моментально люди зібрали гроші. Треба було йому одразу так робити, а не писати до Петербурга. Але як чиновник, вищий чиновник краю, він мав це зробити, інакше ніяк він не міг <laughs> вчинити. Так що
Ну, одобрям скорочено.
він мав готуватися. Якби він цього не зробив і просити, щоб вирішили зверху це питання. Інакше він би так пишався, було, що ховайся.
Одобрям. Потрібно було отримати одобрямство, тоді ну,
Так. Ні-ні, ну, одобрямс, не одобрямс, але він сам вирішив, коли вже йшла мова про те, щоб, по-перше, у нього насчет одобрямса. Я щас смішні. А опекшись на молоке, на воду дунуть. Знаєте таке? А він обпікся дуже сильно в Молдавії. Він протягом двох...
якщо він був чиновником, він повинен виконувати свої зобов'язання і обов'язки.
Ну, так. Так, так, він має, так.
Тому
І, по-перше, після того, що в Молдавії відбувалося, він протягом 2 років писав виправдання за те, що він зробив не так, а він хотів так. І хоча нібито виходить так, що це Милорадович не такий, як треба, але пізніше з'ясувалося, що це всі не такі, як треба. Всі, хто був головнокомандувачами там в Молдавії, після нього був Багратіон, якого звільнили з формулюванням за безлад у військах. Це щось нечуване. У Багратіона не могло бути безладу у військах. А справа була в тому, що вони просто на них накапали грошима, от і все. Та вони пов'язали, там були проблеми зовсім іншого характеру. Так що після цього Милорадович, по-перше, він у 10-му році, він в такому був депресняку після цієї Молдавії, що він в якийсь момент попросився у відставку. І його відпустили у відставку один місяць. Він був у відставці з листопада по грудень 1810 року. Потім трошки він прийшов до тями і повернувся на посаду київського військового губернатора. Так що після цього він дуже-дуже обережно був з цими всіма.
це поводження людини, яка ну, має зобов'язання і її дуже легко притягнути до відповідальності за.
Так. Так. Не те, що... І він про це писав, що дійсно, що я тепер боюся після того, що взагалі боюся наближатися близько до цього, тому що він не дуже вмів це робити. Є люди, які вміють, оскільки він не вмів, він був трошки таким, <laughs> не дуже гнучким, так. То він старався і так подалі. Хоча напряму спілкувався постійно з імператором, і з двором, і з сенатом, звичайно. От. Все, дворянство надало гроші, роздали ці гроші людям, вони змогли якось вичухатись, якось розбудуватися. Коли Милорадович в 12-му році їхав на війну, він писав предводителю дворянства Потоцькому і нашому цивільному губернатору Санті, писав: Я махаю, махайте мені, махайте. От, <laughs> він писав лист з подякою. Це була подяка неформальна, це була подяка сердечна, тому що без того, що зробили вони, він би просто сам би точно не справився з цим, він би цю проблему не подолав. За те, що вони надали йому допомогу справжню, дійсну, на відміну від держави. От. Розібралися з пожежею, а з гімназією у нас отакі справи. Оскільки гімназія згоріла, то питання, переносити її на Печерськ чи не переносити, саме по собі зникло. Гімназію перенесли на Печерськ. І відкрили її урочисто 30 січня 1812 року. І акти про відкриття гімназії – це окрема тема, ну абсолютно супер. Вона характеризує час Милорадовича дуже добре у нас. Там є програма, вона збереглася, щоправда, в копії до сьогодні. Програма відкриття першої класичної гімназії в Києві, яка складається, слово «бал» там повторюється 3 рази. Тобто <clears throat> фейерверк, обід, вечеря, бал, прийом, бал, урочиста хода і бал. Тільки різні бали. Спочатку бал задає наше дворянство, потім бал задає губернатор, ну і потім ще раз дворянство. Ну класно ж! І весь час бали. Яким чином це виглядало взагалі? Весь простір від сучасного Плоского палацу, ми собі уявляємо це, дорогу до сучасного Маріїнського саду. Він був прикрашений, ілюмінований, освітлений. І по цій дорозі пройшла урочиста хода. Це не дуже далеко, але хода була урочиста, красиво. До губернаторського палацу пройшла хода. Спочатку київські ремісники з прапорами своїх цехів. Потім найбільш шановані люди, київське дворянство, потім всі решта, там, хто брав участь у цьому. Після цього було урочисте відкриття, швиденько, ну, освячення, відкриття і бал. Потім вечеря і бал. Це було найголовніше, це основна пташечка у Милорадовича, це обід і бал. Так, родзинка. А Надія Дурова, яка в той час теж служила у Києві, така концентрація була визначних людей, у нас кавалеріст дівіця. Вона якийсь час була у нього ад'ютантом. І вона, як спостережлива, як багато жінок, вона писала у своїх спогадах цікаві речі. Вона описувала, зокрема, такий момент, що Милорадович виписав собі 3 кавалеристів для того, щоб вони його супроводжували. Це мав бути його почет. Він любив взагалі їздити з почетом. Він любив, щоб було красиво, це я вже говорила про це. Виїздити він теж любив красиво.
Одягатися любив красиво і їхати губернатор по місту мав теж красиво. І Надія Дурова писала, що я помітила, що він часто прикликав нас до себе, посилав з якимись дорученнями, ему нравилось, чтобы возле его экипажа рисовался на коне статный офицер, который по первому ему слову мог лететь с известием нам <laughs> туди, куди треба. Так що дуже швидко він, взагалі це була його властивість, в принципі, і він нібито впадав в якусь глибоку таку прострацію, а потім він виходив з неї швидко. На відміну від інших людей, які нерідко від якихось потрясінь довго-довго в такому тривалому напівсомнамбулічному стані <clears throat> знаходяться. Так, Поділ ми починаємо відбудовувати. Щодо Подолу та його відбудови, я хотіла теж показати тут пару картинок. Ну, по-перше, так виглядала Аскольдова могила, ну це всі знають, я думаю, це акварель Шевченка, так що не проблема. Вона виглядала так само за часів Милорадовича, тільки на ній не було облупленостей різних. От, тому що була вона нова, її заклали ще до пожежі, це сьомий рік, дев'ятий рік, її закінчили в 10-му. Це церква Миколи Доброго, одне створіння Меленського також. Це просто я тут набрала шедеври Меленського Миколи Доброго церква, в якій вінчався Михайло Афанасійович Булгаков в 1910 році з Тетяною Миколаївною Лапа, і де служив їхній духівник отець Олександр Глаголєв. Це церква Богородиці Пирогощі, відбудована за проєктом Меленського, та сама, яку Іванішев гасив і загасив. Вона була до того, як він її погасив, вона бароко. Вона була бароко. Потім її в класицистичному стилі відбудували. А ще й був такий момент. Коли накладали цей гестівський план на наш Поділ, Милорадович звернув увагу, крім прекрасного виду, ще на одну річ. Справа в тому, що тут одразу біля Андріївського узвозу приблизно знаходилися міські бійні. Просто в центрі міста, фактично. Можна собі уявити, хто колись був біля бійні, уявляє собі, які там аромати, так, <laughs> від них виходять. І він сказав, що так, цей план ми знаходимо зручним, і єдине, що ми перенесемо бійню. Це теж була, це важливий момент такої турботи про місто, дійсно. Ну, просто він взагалі скрізь, де він був, він турбувався.